Шановні колеги, я вас вітаю. Трошки всі вже занурилися в світ алергології, дерматології, як лікувати цих пацієнтів і так далі. А зараз трошки я вам покажу фіолетово-рожевий світ дерматопатології і підскажу, як краще і, ну, зробити для вашого пацієнта, для вас, і як взяти біопсію при тій чи іншій алопеції. Ну, ми будемо розбирати в основному фронтально-фіброзуючу, але загалом це є рубцева лімфоцит-індукована алопеція, тому все, в принципі, так само, як при інших алопеціях. Тому розберемо такі питання, як і де взяти біопсію, яким панчем і чому ми беремо біопсію, і результативність загалом біопсії при різних типах алопецій, особливо фіброзуючих. Ви кожного дня, в принципі, на прийомі, якщо займаєтесь трихологією, проводите трихоскопію і бачите різноманітні, скажімо, прояви, які ви всі знаєте при рубцевих і нерубцевих алопеціях. Тобто, для взяття біопсії, ну, розберемо більше по рубцевим алопеціям, не треба брати з рубця. Єдине виключення – це склеродермія волосистої частини голови, тоді дійсно треба взяти біопсію з самого рубця, і тоді вона буде показова. Якщо ви при рубцевій алопеції візьмете з рубця біопсію, вона в дев'яносто дев'яти відсотках випадків буде вам, ну, нічого не дасть, бо патолог побачить просто фіброзні тяжі і, в принципі, на цьому опише, що є там або по типу псевдопелади Брока, або late stage scarring алопеція. Тому рекомендую робити біопсії при рубцевих алопеціях з дійсно якогось вогнища, де ви бачите активний процес. Трихоскопічно подивилися, маркером обвели і взяли вже біопсію з цієї ділянки, щоб не втратити її, цю діляночку. Трошки, скажімо так, просто сфотографувати, щоб було там, якщо буде такий пацієнт, де і як взяти. Взагалі, треба спочатку вибрати оптимальне місце з найбільш активним процесом, де ви будете брати біопсію. Цьому вам допоможе, в принципі, дерматоскопія. Вибираєте діляночку і е, в кожному конкретному випадку це може бути, скажімо, там можна поряд брати, але я рекомендую брати трошки на якійсь відстані, що якщо один зразок у вас буде не інформативний, ви не потрапите в активну зону е, активного запалення, то в іншому зразку все-таки це може врятувати. Отак, в принципі, гістологічно у нас виглядає фолікулярний юніт, який ми досліджуємо для того, щоб зробити заключення і якось відповісти на ці питання, які вас цікавлять. Загалом при взятті біопсії на алопеції рекомендується скрізь брати два панчі по чотири міліметри.
І е, для того, щоб ми один зразок взяли вертикально зробили, другий горизонтально. Зараз я вам покажу, навіщо е, це все робиться. Е, якщо комусь цікаво по взяттям біопсії і як вони потім проходять весь шлях до патолога, можете почитати статтю оцю дану. Загалом, я вам так скажу, за останні двадцять п'ять років нічого в біопсіях і класифікації гістології алопеції загалом майже не змінилося. Два панча. Навіщо ми просимо всіх брати два панча і саме чотири міліметри? Тому що, ну, наприклад, я коли вивчав по патології алопеції, в американських школах дерматопатології звикли вже до вираховування кількості волосяних фолікулів та їхніх змін на панчах чотири міліметри, тому, в принципі, скрізь, навіть в європейській школі теж використовують чотири міліметри, але інколи колеги пишуть і кажуть, що от нам сказали, можна там п'ять-шість брати. Ну, в принципі, можна, але загалом краще брати чотири, бо всі, скажімо так, класифікації і якісь критерії підтягнуті саме під чотири міліметри. Як ви бачите, коли приходить в патогістологічну лабораторію будь-яку, два панча з алопеціями, ми їх розділяємо на горизонтальний і вертикальний зріз. Вертикальний в нас іде для оцінки всього рівня волосяного фолікулу, тоді як горизонтальний частіше використовується в нерубцевих алопеціях, і ми тут, скажімо так, досліджуємо зміни там, мініатюризацію цих волосяних фолікулів, бо на вертикальному логічно її не буде видно. Там рівень запального інфільтрату також можна оцінити і інші, скажімо так, зміни, які будуть при нерубцевих алопеціях. Отак гістологічно виглядає вертикальний, горизонтальний зрізи панчів, які ви надсилаєте на патогістологічне дослідження. І якщо подивитися на от порівняння вертикального горизонтального зрізу, то ви можете побачити, що на всій висоті панча волосяний фолікул буде виглядати по-різному. Тому, скажімо так, якщо патолог з першого разу там не побачив, що йому цікаво, то ми дорізаємо, тому, як правило, ці пацієнти чекають там деякий час, бо з одного пацієнта з алопецією виходить, скажімо так, скелець більше, ніж при будь-якому дерматозу, в раз десять. І якби роботи у патолога з цим матеріалом дуже багато. Далі ми розберемося, чому саме чотири, і, ну, бо інколи беруть там двієчкою, ну, два з половиною панчі, кажуть, ну, пацієнт боїться, що в нього там буде сильна кровотеча і так далі. Ми не хочемо шити на волосистій частині голови. От зліва ви бачите панч два з половиною, справа три міліметри. Тобто ви можете порівняти, скільки фолікулярних юнітів зліва і скільки справа.
Якщо ще глибше зануритися і подивитися, скільки на панчі троєчки і на четверочки, скажімо так, фолікулярних юнітів, то тут, мені здається, і патологом не треба бути, щоб зрозуміти, що дійсно, скажімо так, морфологічного субстрату для патолога більше при четвірочці. А насправді вам що трійку доведеться шити, що четвірку, що п'ятірку. Але загалом рекомендуємо все-таки брати четвірочку. Так, частина з гістології майже закінчилась. Хто щось зрозумів, ті молодці. Результативність біопсії залежить від е, клінічного анамнезу. Інколи присилають рубцеву алопецію, ти даєш, що неспецифічні зміни, а тобі потім лікар-дерматолог телефонує і каже, ну, ви знаєте, ми там цього пацієнта два роки лікуємо від рубцевої алопеції, а в нього воно не лікується. Ну, логічно, що якщо ви з лікувальним патоморфозом будете брати алопецію, то гістологічно і так інформативність самої біопсії алопеції в різних, скажімо так, керівних руководствах вказується від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків. Тобто шансів, що, ну, доволі великий шанс, що вона буде нерезультативна, і про це, ну, я всім дерматологам кажу, з ким я співпрацюю, і кажу, що вони попереджали пацієнтів, бо деякі пацієнти потім починають казати, що а як так, ви ж казали, що цей метод дасть нам точну відповідь, яка в мене алопеція, яке буде лікування. Ну, на жаль, таке теж буває. І чим більше ви в, безпосередньо в самому бланкі напишете, тим краще. Бо інколи описують трихоскопію, наприклад, алопеція ареати, а при, дивишся, там андрогенетична алопеція чи е, навпаки. Тому це важливо для патологів, і ті патологи, які, з якими ви співпрацюєте, будуть вам вдячні за більш розвер... ну, розвернуту таку клінічну інформацію, яку ви надаєте. Також важливо два панча брати і виконувати адекватний забір біопсії. Бо інколи, наприклад, в Києві всім в основному панчами беруть, а якщо там з інших міст інколи присилають лодочкою хірурги відрізають, бо дерматолог там не може взяти біопсію, ти такий, о, як би з цим щось зробити. Фронтальна фіброзуюча алопеція – це тип первинної рубцевої алопеції, лімфоцит асоційованої. Насправді я керуюся, от, в принципі, оцею класифікацією, вона вже дуже тривалий час існує. І, в принципі, фронтальна фіброзуюча алопеція в більшості, ну, не в більшості, але в деяких класифікаціях відноситься до е, ліхен планопіляріса. Тому, скажімо так, ліхен планопіляріс береться як основа для фронтальної фіброзуючої. Ну, я так завжди думаю, для себе, скажімо так. І в запропонованій робочій класифікації первинних алопецій ліхен планус може бути там класичний, фронтально фіброзуюча, і є там підтип з проявами фолікулітис декальванса вже. Тобто, якщо там не виражена політрихія, але прояви L P P з сегментоядерними нейтрофілами, то ви можете отримати відповідь, що це фолікулітис декальванс ліхен планопілярис phenotype spectrum. Тобто поєднання цих двох алопецій, тобто нейтрофільної і безпосередньо цієї. Якщо ви подивитесь на описи, скажімо так, L P P і F F A в гістологічному зрізі, то вони, в принципі, майже нічим не відрізняються. Основний, ну, це для того, що інколи присилають гістологію F F A, L P P під питанням. Ну, вони відрізняються в основному клінічно, і якихось специфічних гістологічних ознак, на жаль, немає. Єдине таке, що на, де, на що вказують деякі автори, це те, що при фронтальній фіброзуючій буде менш виражена запальна інфільтрація. Ну, да, і ти такий сидиш, коли тобі приносять F F A, L P P, і думаєш, як же їх відрізнити. А, отак гістологічно виглядає класична рубцева алопеція. Ви бачите по центру це волосяний фолікул з вираженою лімфоцитарною інфільтрацією, змінами інтерфейсними, червоною стрілочкою це рубець уже постзапальний, розширені екринні залози теж є ознакою, але, скажімо так, такі самі будуть і в F F A прояви, і в L P P. Тому чітко відрізнити їх гістологічно часто неможливо, на жаль. Вертика... Ой, горизонтальний зріз теж бачимо концентричні фібрози типові, які ви клінічно можете бачити в вигляді кірочок таких перифолікулярних. І запальний інфільтрат, що дає еритематозні зміни перифолікулярні. І інтерфейсні зміни також будуть на різних рівнях. Ну і, як ви бачите, вже немає сальних залоз в ділянці там, де йде запалення, це теж одна із характерних ознак рубцевих алопецій. Тож, в принципі, якщо коротко говорити, потребує діагностика, скажімо, алопецій, правильного взяття матеріалу під трихоскопічним контролем, правильно заповнити бланк для патолога, чим більше ви напишете, тим краще. Ну і в кінці, якщо щось пішло не так, ми вам напишемо, що потрібна клініко-морфологічна кореляція. Все. Всім дякую за увагу.